Хочете натуральну вільху у своєму інтер'єрі, але без зайвих витрат? Тоді вам точно варто звернути увагу на ламель з вільхи. Це стиль, якість та природна естетика за розумну ціну. Давайте розберемося, що це таке і чому воно вам потрібне. Пиляний шпон з вільхи або ламель – це тонкий зріз натурального дерева, який використовується для виготовлення меблів, дверей, панелей та декоративних елементів. Він має легку текстуру, добре піддається обробці та є екологічно чистим матеріалом. І якщо ви плануєте створювати стильні та довговічні меблі або обираєте якісне оздоблення для інтер'єру, ламель вільхи – чудове рішення. Вона поєднує природну елегантність з універсальністю та доступною ціною. Ламель використовується у виробництві меблів, дверей, стінових панелей та декоративних конструкцій. Вона має приємний світлий відтінок, що надає інтер'єру затишку та тепла. Ламель легко піддається тонуванню та обробці, що дозволяє створювати різні дизайнерські рішення. У нас ви можете знайти ламель з вільхи за такими параметрами: товщина 2,5 та 4,5 мм, ширина від 12 см, довжина від 1 метра. Наші менеджери допоможуть вам підібрати найкращі матеріали для ваших потреб. Якщо вам потрібен якісний, екологічний та естетично привабливий матеріал, пиляний шпон із вільхи стане ідеальним вибором. Він додасть вашому інтер'єру природного шарму без зайвих витрат.